Привітик всім! Прийшла я в інше гарне місце на нашій річці Шопурка. Тут багато людей ходить ловити рибу. Це кінець Репегова. Поза тим, як написано, кінець табла, та що кінець Великого Бичкова. Так, під лісом, дуже високо так. І тут дві величезні каменючки. Тут влітку навіть купаються, бо гарна була глибина, гарна чистенька річечка, зелений відтінок, як на морі. Так, прозора водичка, рибки не видно, рибка десь на глибині. Ще сонечко трохи є. Вже помали жовкнуть дерева, жовтень місяць, початок. Бутилки кидають, на жаль. Так. Дуже красиво. Так. Гарно, спокійно, шумить водичка, чисте повітря. Красота. Милуватися тут приємно природою. Ну, на камеру не так гарно видно, як вживу. Вузенька річечка, бо давно не випадав дощ. І так слабенько в нас. Весною, коли сніги топляться з лісів, от тоді бурхлива річка. Ось мати-мачуха.